Сьогодні я вам хотів продемонструвати, як можна створювати значки та за допомогою тих самих значків ярлики для ваших ігор або програмок. Для початку вам потрібно завантажити таку програмку двохсторонню та підготувати ваші зображення, з яких ви будете створювати значки. Поки що я цю таку видалю, тому що вона мені завадить. Так. Виділяємо наші зображення та перетягуємо їх ось сюди. Та ждемо, доки вони сконвертуються. Так, доки йде конвертація. Щось цього разу оп, довго конвертувало. Так. Тепер створюємо нову теку для наших значків. Відкриваємо нову теку, вибираємо програмку та перетягуємо наші значки. Готово. Тепер наші значки під наші ігри. Або ж програмка, я під ігри створив. На що це потрібно? По-перше, до багатьох ігор або програмок значки в жахливій якості. Ну і це не дуже приємно для очей, по-перше, особливо якщо у вас є якісь проблеми з очима. Ну, а по-друге, якщо вам тупо надоїли стандартні зображення, або ж якщо ви шукаєте ігри або програмки не по назвах, по зображеннях, для вас це буде дуже корисно. І так, ось значки наші є. Тепер цю програмку можна закрити. Так. Заходимо в теку з нашою грою та створюємо два, знач... два ярлики. Ось таким способом я вже створив. Сперва створюємо один та підписуємо оригінал, потім ще один. Тепер ось цей ярлик звичайний нам і згодиться для нашої роботи. Тепер беремо наш новий ярлик для іграшки, а точніше значок. Тепер з цього значка ми будемо створювати ярлик. Яким чином? Натискаємо властивості, спільне, а ні, не спільне. Так. Змінити значок натискаємо. Огляд. Тепер нам треба знайти теку з нашою грою. Та обрати наш значок.
Тепер натискаємо ОК, примінити не обов'язково. Натискаємо ОК. Все, тепер у нас є новий ярлик з новим значком. Тепер все, що нам залишається, це додати на робочий стіл та замінити на той, що у нас є. Все замінили, тепер у нас новий значок до нашої гри. А точніше ярлик. Запускаємо. Як ми бачимо, все чудово працює. Для тих, хто не запам'ятав, зараз повторимо процедуру заново, але вже з G T A Vice City. Ось наші створені значки. Під Vice City я використаю, мабуть, ось цей значок замість стандартного ярлика, його забацаємо. Копіюємо в теку з грою. Вставляємо, створюємо ярлик. І тепер нажимаємо деталі по нашому ярлику, тепер змінити значок, тепер огляд. Та обираємо наш значок в текі з грою. Та нажимаємо відкрити. Нажимаємо ОК, примінити не обов'язково, ще раз ОК. І як бачимо, тепер у нас новий ярлик з'явився з новим значком. Перше, що нам залишається, це вставити його на робочий стіл, а потім замінити на оригінальний значок наш новий. А точніше ярлик з новим значком. Все, ми замінили, і тепер у нас новий значок високій якості. Сподобалось відео, було вам корисне, ставте вподобайки. Так, так, ви, ті, хто по, ті, по той бік ваших гаджетів. Ставте вподобайки, вам не тяжко, мені приємно. І до нових зустрічей в нових моїх наступних відео, корисних разом з лайфхаками.